Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас дуже цікавий огляд новинок від Logitech. Це Pebble Keys два, модель K триста вісімдесят S і Pebble Mouse другого покоління, також це M триста п'ятдесят S. Кажуть, що це найекстраординарніші е, миша і клава в світі. Давайте з цим розбиратися. З вами сервіс смартшопінгу hotline.ua і ми починаємо. Після великих е, клавіатур да й здорових мишей цей комплект на робочому столі виглядає як щось дуже няшне і маленьке. Ось дивіться, той самий MacBook, клавіатура, вона більша, ніж клава цих Pebble. А ось коли звикаєш, наче ковток свіжого повітря. Отакий. Адже на столі стає більше вільного місця. Будь ласка, можна класти смартфон, пульт і навіть не повірите, що, але... Отаку батарею. Бо скоро ло, не локаут, блекаут. Отож з'являється простір для думок, легкість і поле для креативу. Наступний бонус буде для декого вирішальним. Клавіатура і миша дуже тихо працюють. Важко взагалі згадати мишу з меншою гучністю клацання, ніж оця. Ви щось чуєте? Я майже не чую. Клавіатури також працюють тихіше, ніж більшість звичайних та ноутбучних моделей. Ну, давайте затестимо також. Ось MacBook. А ось Pebble. Ще раз. Зрозуміло. Для ситуації, коли біля вас часто засинає дитина чи ваш партнер, цей комплект просто знахідка. Щодо кольорів, теж усім можна догодити. Ось цей графітовий матовий колір дуже кльовий, але якщо в дизайн робочого простору потрібно щось яскравіше, є ще біла та рожева версії миші і клавіатури. Я раджу рожеву, бо, ну, то, щоб MacBook і рожева клава. Офігенно. Основа в обох девайсах перероблений пластик, тому вони дуже легкі. Для миші це означає меншу втому від тривалого використання. Загалом їх легко можна переносити з кімнати в кімнату, наприклад, між П К і телевізором, де з клавіатурою і мишею легше шукати улюблене Т В-шоу. До речі, напишіть ваше улюблене Т В-шоу. У мене ось, наприклад, е- Топ Гір. Ну, Гранд Тур вже. Напишіть, яке у вас. Миша дуже низькопрофільна, як Джета, бачите, вона така стенс, прям.
І в першу чергу її оцінять користувачі з невеликими і середніми долонями. Власникам весел модель може бути замала. Ну, у мене весло. Також вона симетрична, тобто і для шульги нормально, хто лівою бомбить, і для правші також. Крім безшумних основних клавіш, є також тихе колесико прокрутки з можливістю натискання, до речі. А ось воно вже не тихе. Нескінченного скролу тут також нема, тож швидко прогорнути довгу сторінку до самого низу не вийде. А воно вам і не треба, читайте все. А то коли той договір отак прогортаєте, потім в кінці написано «Передаємо у власність Піка Максима Олександровича, тра-та-та, три чотири два нуль шістнадцять тридцять три у власність hotline сервісу смартшопінгу», а ти оцього не знав, а бо проскролив тим кроликом своїм скроликом тим. Знизу дві слизькі смужки, якими миша має ковзати, тригер вмикання та кнопки зміни девайсу, про призначення якої розповімо трохи згодом. Як же її заряджати? Порта ніде нема, що робити не зрозуміло, а потім виявляється, що тут є ось така кришечка на магнітику. Отака оп. Не тут. Ми про мишу кажемо зараз. Отак. Виявляється, все просто на магнітах. І все. І там всередині у нас акумулятор чи батарейка, як хочете, формату два А. Отак сюди її чпоньк, отак магнітик сюди чпок і погнали. За час використання миші жодних проблем зі швидкістю роботи по Bluetooth чи залипанням клавіш помічено не було. Після великої симетричної ем ікс Master три до цієї малихи звикаєш за кілька годин і якогось дискомфорту не відчуваєш. Пограти в улюблені, навіть динамічні ігри можна без проблем. Як сама клавіатура, так і клавіші тут низькопрофільні. Бачите, також як джета, отак поклали. Ось у нас пульт, який не такий низькопрофільний, як ця низькопрофільна клавіатура. Тобто вона хоп, хоп, майже як товщина цього макбуку. Форма похила, щоб клавіатура була трохи повернута на вас. Після квадратних до круглих клавіш звикання взагалі не потрібно. За компактність довелося заплатити невеличким блоком стрілок. Для якихось перегонів це може бути трохи незручно, але теж звикаєш. Клавіатура Logitech Pebble Keys два K триста вісімдесят S підходить як для Windows, так і для Mac-юзерів, як ото ви бачите. Тому тут продубльовані Option і Command біля Windows і Alt. Ряд F-клавіш суміщений з нестандартним набором еф ем-кнопок, крім звичайних мультимедійних, є окрема кнопка для скріншоту, емоджі, виклик асистента розпізнавання голосу, пошуку, згортання робочого столу та три окремі клавіші зміни пристрою за аналогією з тією, що в миші знизу. Для чого вони потрібні? Ви можете під'єднати обидва девайси до свого, наприклад, Windows П К, Потім перемикнутися на номер два і з'єднати їх вже з MacBook'ом і далі з планшетом. Тепер ви можете моментально перемикатися між трьома різними пристроями. Те саме можливо зі смартфоном. Миша для планшета та смартфона може і не надто потрібна, а от клавіатура може виконати роль вашої друкарської машинки. Якщо немає бажання тягнути кілограмовий ноутбук, можна взяти тільки лише дуже легку клавіатуру. Після повнорозмірної Logitech M X Keys до друку тексту на Logitech Pebble звикаєш дуже швидко, як тільки пристосовуєшся до мінімальних змін в розташуванні клавіш. Тобто це не просто іграшка, якою на перший погляд може здатися зовні. Великі тексти на ній можна друкувати дуже комфортно. Завдяки гумовим ніжкам клавіатура не буде ковзати або навіть літати по столу через необережний рух. І це навіть неочікувано, зважаючи на легкість девайсу. Під кришкою дві класичні батарейки формату три А. Коли вони сядуть, знайти заміну буде легко. А можна навіть знайти акумулятори формату три А і попіклуватися про планету. Хоча, з іншого боку, заявлений термін роботи до трьох років. За цей час стільки всього може відбутися, що, можливо, звичайні батарейки тут це дійсно найкраще рішення. До речі, Logitech використовує для обох девайсів пластик з вторинної сировини та пакування з паперу з нейтральним вуглецевим слідом. Клас! Окремо варто поговорити про застосунок Logi Options Plus. По-перше, він гарний. Клас. По-друге, тут дуже легко налаштовувати аксесуари під свої потреби. Клас. Ось, наприклад, можна змінити функцію середньої клавіші на виклик емоджі, бо в деяких чатах цього вкрай не вистачає. Замість тих кнопок, які ви, можливо, не будете використовувати, можна легко призначити виклик, наприклад, калькулятора чи м'юта мікрофону під час дзвінків. Також можна піти далі в Smart Action та взагалі перепризначити ці клавіші на виклик потрібної програми, певний набір натискання клавіш миші та клавіатури, виведення будь-якого заздалегідь набраного тексту чи лінку, або усе разом і в певному порядку, який ви призначите. Ну і все це можна налаштовувати як глобально для всього, так і окремо для кожного застосунку. Тобто, наприклад, у Photoshop у вас може бути свій сет, який пришвидшує швидкість вашої роботи. Це, як то кажуть, смарт. На перший вигляд це щось таке дуже няшне і екстраординарне, але насправді дуже зручне і кайфове. Набирати тексти великі з об'ємами, так, звичка якась потрібна, та взагалі ні, просто береш і працюєш. Ковзає? Ні. Виглядає круто, працює три роки на стандартних батарейках. Ну і звісно, цей комплект може застосовуватися абсолютно з будь-якими девайсами, які підтримують функцію Bluetooth. Тобто підключайте до навушників і керуйте навушниками. Жартую, тобто планшети, смартфони, ноутбуки, телевізори, все, що хочете, і носити з собою. Це набагато легше, ніж повністю ноутбук. Оце взяли, підключили до смартфону, смартфон поставили і Погнали. Клас, клас. Якщо хочете знайти саме ці моделі, заходьте на сервіс смартшопінгу hotline ua, дивіться відгуки реальних користувачів, вибирайте найкращий магазин, який поруч з вами, наприклад, ну чи просто подивіться на конкурентів. Можливо, за ці гроші вам сподобається щось інше від компанії Logitech. Всім дякую за увагу, мира та спокою всім нам і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!